Радий бачити всіх, хто долучився до ефіру телеканалу «Еспресо Біла Церква». Мене звати Ярослав Гопацай. Ви дивитесь програму «Головні новини міста». Нагадую, наші випуски виходять не лише у кабельних мережах «Рось», «Телеком», «Воля» та «Ларта», а й у соцмережах, посилання на які ви бачите внизу екрана. Підписуйтесь, аби знати про рідне місто більше. У російсько-українській війні загинув наш земляк Олександр Охріменко. 42-річний чоловік був навідником першого механізованого відділення однієї з військових частин. Відспівання та прощання з героєм відбулось у Спасо-Преображенському соборі. Серед присутніх рідні, близькі та побратими. Спочиватиме герой на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Пам'ятаємо і не пробачимо.
На жаль, у нього не було власних дітей, але він своє життя віддав за інших дітей. За тих, які сьогодні в його рідному місці ходять і в дитячий садочок, і в школу. За тих, які народжують і радіють цьому життю. Він прожив своє життя недовге, але прожив його совісно, чесно і справедливо. Мабуть, ніхто ніколи не зможе подивитися йому в вічі і сказати, що він зробив щось не так. Він віддав своє власне життя заради нас з вами, заради спокійного і мирного життя тут в тилу.
Одразу кілька ДТП за вечір на масиві Незалежності. Водій Ауді наїхав на чоловіка, який переходив дорогу на переході. З забоями грудної клітини, руки та голови 54-річного білоцерківця шпиталізували. Також на в'їзді до Білої Церкви водійка іномарки протаранила бетонні блоки. Дивом обійшлось без жертв. Проте значно пошкоджена машина. 24-річну дівчину та 30-річного пасажира з травмами ніг доправили до лікарні. Затікання стін, нерівна підлога та дерев'яні двері. Такий стан має укриття білоцерківського садочку «Рибка», що на Ротку. Про це у себе на сторінці у Фейсбук написав депутат Київської облради Денис Січевий. Він опублікував звідти фото та запевнив, що на відсутність гідроізоляції скаржаться містяни. За його даними, капітальний ремонт у приміщенні не проводили. Раніше тут було овочесховище, яке переобладнали під укриття. Тож перебування дітей під час тривоги неможливе. І дану проблему керівництво закладу намагається приховати.
Депутат направив звернення до відповідних органів задля інспекції. Натомість, як запевнила нашу знімальну групу під час телефонної розмови директорка садочку Олена Кудрявцева, укриття вже відвідали фахівці. Детальніше про все напише у листі, а ось споруда, каже, не в такому поганому стані, як на оприлюднених фото.
Стіни пофарбовані, але там зверху на стелях ми бачимо сліди води. Також підлога. Підлога там взагалі катастрофа, вона вся побита, нерівна, я не знаю, куди пускати дітей. Вхідні двері дерев'яні, повинні бути залізні. Тобто там є багато питань, я зараз фото викладаю в адміністрацію, я звернувся, тому чекаємо на вирішення.
У свої 23 воював на Донеччині та Харківщині, знищив чимало окупантів та звільнив від них низку територій. Олександр Легкий вважає почесним обов'язком захищати батьківщину від ворога, адже хоче жити у мирній Україні. Про бойовий шлях відважного воїна зі славетної 72-ї бригади імені Чорних Запорожців дивіться в матеріалі. Олександру 23, він родом з Хмельниччини, але нині перебуває у Білій Церкві, де проходить службу в 72-й бригаді. Каже, він перший у роду, хто вибрав військовий шлях. Про захист батьківщини почав думати, коли йому було 14. У той час російська армія вдерлася на нашу територію. У 2017 році хлопець вступив у Академію сухопутних військ, а вже у 2021-му відправився як командир взводу на Донеччину. У складі 30-ї бригади опинився у Травневому, де головним завданням було не пропустити окупантів далі. У цьому населеному пункті Олександр і зустрів повномасштабне вторгнення.
Ну, тоді таких інтенсивних бойових дій, як на сьогоднішній день, не було. Тоді так могли там мінометом поработати трошки, могли там снайпера приїхати в них постріляти і все. Так штурмових дій таких не було, там могли там ДРГ там по 2-3 чоловіка просто покошмарити, як то кажуть, і все. На Донбасі в нас виходить, що вже обстріли почалися 16 лютого, вже були артилерійські мінометні обстріли, обстріли з танків, вже Російська Федерація вже на Донбасі почала свою спецоперацію, як вони кажуть. Не думав я, що так все буде, що буде повномасштабна війна там на Київ і тому подібне. То не вірилось до того моменту, поки то все не побачилось.
З Травневого Олександр відправився на Світлодарську дугу, де 3 місяці разом з побратимами відбивались від регулярної армії так званих ЛНР та ДНР. Звідти Легкого перевели у Новолуганське, де він вперше, так сказати, познайомився з вагнерівцями. Згодом бригаду вивели з Донеччини на відновлення, ну а далі бої на Харківщині та активне звільнення і зачистка тамтешніх територій. Зі своєю ротою хлопець зайшов у село Мала Комишуваха. Втім, розповідає, те, що там побачили, не описати цензурними словами.
Це у нас церква, як військовослужбовці Російської Федерації Жили в церкві. Не можу матюкнутися на відео, тому що в церкві все-таки. От так. Ну таке вони наробили з церкви, ікони.
Завдяки роботі підрозділу під командуванням Олександра вдалося зробити хорошими чимало руських та підбити декілька одиниць їхньої техніки. Це відбувалось і у Бахмуті, куди окупанти лізли і лізли. За його словами, кожні 3 години наступали по 60-70 військових РФ. Також там вони використовували заборонені Женевською конвенцією фосфорні бомби.
Дорога життя – це була дорога на сам населений пункт Бахмут зі сторони Часового Яра, яка проходила через Хромове. Там така висота була, це була одна єдина дорога, яка вела до населеного пункту Бахмут. Уже коли місто було на більшу половину не під нашим контролем, оставались там наші хлопці. У нас була сама найважливіша задача – це не допустити проривника на цю дорогу, тому що перекриється хлопцям, ну перекриється все, грубо говоря, повітря перекриється, це евакуація, це підвоз боєприпасів, це підвоз їжі, підвоз води. Кожен день там турилося по машини 4, забирались людські життя, але всі розуміли, що треба їхати, тому що знаходяться там наші побратими і їм треба допомагати.
Нині Легкий обіймає посаду офіцера групи цивільно-військового співробітництва та займається безвісти зниклими і запевняє, що українцям варто згуртуватися ще більше і оволодіти військовими навичками усім, адже лише так нам вдасться перемогти.
Люди просто, як вони кажуть, втомлюються від війни. Але ж ніхто не питає в тих військових, які безпосередньо постійно в окопах знаходяться, постійно під обстрілами, постійно стримують ворога. Вони ж теж втомилися, але про то ніхто не говорить. Втомилися сьогодні люди донатити, втомилися люди сьогодні чути про війну, бачити про війну. Але на сьогоднішній день у нас ситуація така в країні, що 80% населення України є хтось там на війні. Чи загинув, чи в полоні, чи безвісті зникли, чи на даний момент в окопі. Ну, ця війна торкнеться всіх, це 100%.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. 102 білоцерківським воїнам присвоїли звання «Почесний громадянин громади» посмертно. Посвідчення вручили їх рідним у День захисників України під час вшанування пам'яті полеглих воїнів на території Парку Слави. Після чого усі присутні поклали квіти до оновленої алеї шани. Зазначу, на стендах з'явилися нові фотографії оборонців, також частково змінили вигляд 8 конструкцій. Далі в ефірі головних новин Білої Церкви поговоримо про спорт. Білоцерківці вкотре доводять, що вони найкращі. На обласних змаганнях з боксу, які тривали 3 дні у Баришівці, наші земляки вибороли 3 золоті медалі в різних вагових категоріях. Це Олександр та Микита Зеленки та Андрій Шинкаренко.
Таким чином вони отримали право представляти Київщину на чемпіонаті України, що відбудеться за місяць. А ось у Житомирі білоцерківські легкоатлети, вихованці обласної дитячо-юнацької спортшколи та ДЮСШ номер 2 командами посіли друге та 10-те місце відповідно. У Білій Церкві відбувся чемпіонат з вільної та греко-римської боротьби, в якому взяли участь понад 300 спортсменів з різних областей України. Поєдинки тривали 2 дні. Підтримати юних борців приїхали Валерій Андрійцев, срібний призер Олімпійських ігор, та Ірина Коляденко, дворазова чемпіонка Європи, бронзова призерка Олімпіади, яка представлятиме Україну на іграх у Парижі. Організатори змагань – управління з питань молоді та спорту, а також Асоціація спортивної боротьби Київщини. Її президент Малхазі Папіашвілі відзначив Ірину Коляденко та її тренера сертифікатами. А ось серед переможців змагань Тимур Бубела, Антон Янічек, Олег Тимошенков, Нестор Баран та інші.
Нам дуже приємно, що Білоцерківська громада приймає відкритий чемпіонат Білоцерківської громади з вільної та греко-римської боротьби, де представлені майже всі вікові категорії: кадети, молодь, юнаки з греко-римської та вільної боротьби.
Ви всі тут наші підростаючі чемпіони, тому що кожного дня ви приходите на тренування і викладаєте всі свої сили на килимі для того, щоб бути на наступний день краще. Хочу вам побажати перемог на цьому килимі, перемог в житті і, звісно, дякую нашим захисникам за те, що ми можемо тут збиратися, і в цей час вони захищають наше небо, нашу територію і нашу незалежність.
Я приїхав з Запоріжжя, я налаштований на перемогу. Я готувався полгода на ці соревнования.
Як тобі сьогоднішні змагання?
Ну, нравится нормально.
Я з Черкаської області, я тренувалася довго, я чекала ці змагання дуже довго. Я хотіла, щоб я виграла тут.
На перемогу налаштована?
Да, дуже сильно.
В Україні триває програма обміну ламп для населення. Від її початку 4 мільйони українців вже замінили 20 мільйонів лампочок. Лише у Білій Церкві у відділеннях Укрпошти за останні 3 місяці їх отримали понад 10 тисяч. Але на цьому ініціатори проєкту з енергоефективності не зупинились і додали ще можливостей. Детальніше розповість Любов Геращенко.
ЛЕД чи розжарювальна. В Україні вже понад 7 місяців діє програма обміну ламп для населення, яка покликана забезпечити зменшення використання світла в умовах російського терору енергооб'єктів. Але нещодавно урядовці розширили програму і для бюджетних установ.
Укрпошта, ЄС та Кабмін дозволили не лише українцям, а й дитячим садкам, школам, профтехучилищам, вузам, спортивним і музичним школам, музеям, бібліотекам, автошколам та будь-яким іншим закладам освіти безкоштовно обміняти старі лампи на світлодіодні. Також у переліку поліклініки, лікарні, стоматології та інші медустанови. Як розповіла начальниця одного з місцевих відділень Укрпошти Оксана Келівник, вони вже розпочали обмін. У наявності є широкий та вузький цоколь, та наголошує, друга хвиля програми розпочалася не так активно, як перша.
На ОСББ на 10 квадратних метрів дві лампи підлягає. Для організацій дошкільного закладу 5 ламп, якщо я не помиляюсь, на 10 квадратних метрів.
Але на відміну від першого етапу, тепер лампи рахують не у кількості, як для населення, а по квадратурі закладу.
Були так представники у нас. Вчора у нас був обмін, наприклад, приїжджав представник багатоквартирних будинків ОСББ «Зоря» та гуртожитку «Салют», обмінювали в нас лампи. І ми запрошуємо обмінювати лампи, тому що для нашої країни це є збереження, це є економія. Так що приходьте, в наявності лампи є у відділенні, запрошуємо, реєструйтеся.
Керівники багатьох шкіл Білої Церкви нам підтвердили, що про програму знають, але масово користуватись нею не будуть. Подекуди замінять лише у вбиральнях та деяких приміщеннях. А все тому, що раніше запровадили інші методи економії світла. Така ж ситуація із місцевими медзакладами. Так, у Білоцерківській лікарні номер 2 закупили LED-стрічки та вклеюють їх у плафони. Але енергетики закладу запевняють, брати участь у другій хвилі обміну будуть, бо ще мають небагато старих ламп розжарювання у туалетах та комірках.
4 роки назад ми почали програму модернізації і перевелися на LED-лампи. По освітленню, якщо зрівняти з лампочкою розжарення, то при однаковому економія електроенергії десь 7-10 разів виходить. При переході на LED-лампи лікарня економила практично 5-10 тисяч кіловат годин за місяць. Коли ми все поміняли лампочки розжарювання, ми почали вже займатися люмінесцентними лампами. Тобто люмінесцентні лампи, які в складі мають ртуть, вредні речовини, ми почали міняти на світодіодні лампи, котрі ми вже наставили Десь около 500 штук.
Щоб отримати сучасні LED-лампи, заклад має подати заявку через застосунок «Дія», заповнити анкету юрособи та протягом тижня отримати замовлені лампи. Зі свого боку ж вони зобов'язані передати відповідну кількість ламп розжарювання до органів місцевого самоврядування для утилізації. За словами топ-посадовців Укрпошти, у планах охопити всю країну, що дозволить знизити споживання електроенергії під час навантаження на вітчизняну енергосистему в умовах війни. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Осінь все ж таки нагадує про себе. Протягом тижня у Білій Церкві похолодає, повідомляють в Укргідрометцентрі. Так, у вівторок та середу буде похмуро, повітря прогріється до 22 градусів в день, вночі від 7 до 12. У четвер та п'ятницю сонце також рідко визиратиме за хмар. Стовпчики термометра показуватимуть максимум плюс 19, можливий дощ. Субота та неділя будуть осінніми. Вночі від 8 градусів за Цельсієм, вдень плюс 17. Отже, радимо одягатись тепліше. Незмінно о цій годині в ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» працював Ярослав Гопаца та вся наша команда. Більше про головні новини міста та громади дізнавайтесь у Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. Працюємо для вас щодня, аби ви знали тільки правду. Побачимось вже завтра.